Привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачну смажену вермішель на сковороді. Повний рецепт з точними пропорціями шукайте в описі під відео. Для приготування нам знадобляться 250 г вермішелі, 30 г масла, соєвий соус до свого смаку, а також сіль до свого смаку. Кладемо вершкове масло на сковороду та розтоплюємо на середньому вогні. Додаємо вермішель. Починаємо смажити. Смажимо приблизно 5-7 хвилин. Все залежить від того, який колір вермішелі вам більш подобається. Не відходьте далеко від сковороди, так як вермішель дуже швидко пригорає. Обережно вливаємо гарячу воду. Перед тим, як наливати гарячу воду, краще зменшити вогонь. Додаємо соєвий соус і солимо. Ви можете використовувати абсолютно любі спеції. Накриваємо кришкою та готуємо приблизно 5 хвилин. Якщо вермішель тверденька, то додаємо знову воду і готуємо ще. Страва готова! Підписуйтесь на наш канал і напишіть у коментарях, який ступінь обсмаження вермішелі вам подобається найбільше. Нам цікаво почути вашу думку.